Розслідуванням встановлено, що Зінченко В'ячеслав Федорович обґрунтовно обвинувачується у носінні, зберіганні, придбанні вогнепальної зброї без передбаченого законом дозволу, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Окрім цього, Зінченко В'ячеслав Федорович обґрунтовно обвинувачується у вчиненні вбивства, тобто умисного протиправного заподіяння смерті іншій людині у зв'язку з виконанням цією особою громадського обов'язку з мотивів національної нетерпимості, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктами вісім чотирнадцять частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року слідчим затримано в порядку статей двісті восьмої шістсот п'ятнадцятої Кримінального кодексу України Зінченко В'ячеслава Федоровича. Про що в період з шістнадцятої п'ятдесят дев'ять годин по сімнадцяту тридцять п'ять годин складено відповідний протокол затримання особи, підозрюваної у вчиненні злочину. двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року Зінченку повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України.